Привіт, я Аня. І я мама вперше. А це мій влог. Як і у будь-якої мами, у мене в голові завжди безліч запитань. Тож «Mama online» вже мчить у пошуках відповідей. Вагітність та пологи спричиняють велике навантаження на організм жінки. Про те, як відновитись якомога швидше, «Mama online» дізнається сьогодні у експерта. Сьогодні «Mama online» зустрілася з провідницею у світ усвідомлених тренувань, консультантом з харчування, а також щасливою мамою і дружиною Олею Судак.
Коли я ставала на облік по вагітності, моя вага була 78 кілограмів.
Мгм. Мгм.
Коли йшла Полінку народжувати, 92. Тобто я за вагітність набрала 14.
Ну, супер.
<laughs> Ось, коли народила Полю, то мене вже ніхто не важив, <laughs> важили і міряли тільки Полінку.
Мгм.
От. І, знаєш, я подумала, в принципі, мабуть, справа не лише у вазі, а в тому, що коли ти народжуєш, якось хочеться дуже відчувати себе в тонусі. В тонусі якось фізично і в тонусі психологічно.
Мгм.
Тому що я була ще й далеко від дому, і мене якось так накривали емоції, а потім дивишся в дзеркало, а в тебе ще живіт є.
Мгм. Це дуже круто, коли в тебе живіт є.
<laughs> І думаєш, да. Я думаю, ну я ж вже народила, come on, який живіт може бути. І хочеться дуже влізти в свій одяг. А я перед тим, як дізналася, що вагітна, купила 3 пари модних джинсів. <laughs> От.
Мгм.
І хотіла тебе запитати, мабуть, як маму двох донечок, як спеціаліста, як тренера, як жінку, що таке взагалі післяпологове відновлення?
Мгм. Мгм.
Чи тут ми можемо говорити лише про таку зовнішню форму, про те, от як класно виглядати, чи взагалі от це відновлення твого здоров'я? Що це таке?
Ну, післяпологове відновлення – це комплексне відновлення. Це фізичне, це взагалі фізіологічне, духовне, моральне і побутове відновлення. Це нове, зовсім нове життя. Тобто під час вагітності твій організм зазнає певних змін. Взагалі після пологів можуть бути всілякі там ситуації. Може бути якась депресія післяпологова, може бути навпаки ейфорія.
Угу.
Я, наприклад, як родила Аню і Ясю, то в мене була <laughs> така ейфорія, що я начебто злітала, розумієш?
Угу.
Мені
А в мене, ти знаєш, спочатку була ейфорія, я народила донечку в 12:51 в час ночі, потім ще 2 години у нас був бондінг, навіть 2,5, тіло до тіла ми лежали.
це.
І потім, коли я прийшла після пологове відділення, мені сказали, ви хочете залишити донечку біля себе, чи вона поспить там в сестринській кімнаті.
Угу. Угу. Окремо. Угу.
Я залишила біля себе. І ще в мене така ейфорія була, я якісь смски дивилась, фотографії.
Угу.
А потім на день другий,
Угу.
якось коли вона вже прокинулась, почала плакати, якось тебе почала накривати, тому що це перша дитина, відповідальність вся на тобі, поряд нікого немає, ні мами, там, ні тата, ні чоловіка.
І стає важко.
А накривати в якому сенсі?
Ну, якось важко, таке відчуття, не знаю, прямо кидайся з даху, не знаю, чомусь дуже важко стає.
Чу?
Я не знаю, може це гормони, що це, можливо.
Може. Може, це
Але я себе якось заспокоїла.
Ну, розумієш, тут пояснень нема ніяких, тому що кожна жінка проходить якийсь певний етап.
Мгм. Мгм.
Якщо вона з цим справляється, то це окей, це нормально.
Мгм. Мгм.
А якщо вона не справляється, тут і це затяжний такий процес, то тут, звісно, треба підключати допомогу психолога.
Мгм.
Але, ну, і можливо, допомогу інших членів сім'ї.
Мгм.
Дуже важливо делегувати свої обов'язки на когось, якщо це є поряд хтось.
Мгм. Мгм.
І якщо тобі от запропонували, щоб вона поспала в сестринській кімнаті, то, можливо, треба було б і залишити її в сестринській кімнаті.
Ну, да. Ну, а ти відразу думаєш, я ж погана мама, як її залишу.
Ні, ну чому ти погана мама?
<laughs>
По-перше, ти взагалі таке є, як мнення, думка така, да, що все починається з тебе.
Думка. Мгм.
Якщо ти наповнена, якщо ти в ресурсі, ти можеш дати це дитині передати.
Мгм. Мгм.
А якщо ти будеш себе заганяти в якийсь стрес, то дитина також буде в стресі, і у вас не буде оцього балансу між собою.
Мгм. Мгм. Цікаво, що комплекс поганих батьків зустрічається як серед чоловіків, так і серед жінок. Проте у жінок він проявляється частіше. Так званий комплекс поганої мами притаманний майже всім без винятку жінкам, у яких є діти. А от скажи, твої клієнтки, коли до тебе приходять на післяпологове відновлення, які запити в них найчастіше, які проблеми?
На жаль, <laughs> наші клієнтки не приходять. Вони рахують, що і так все добре. Ну, на самом деле, не те, що рахується, що так все добре. Але, ну, вже, знаєш, наша мама себе ставить на другий план.
Угу.
І перший план – це дитина, а другий план – це я. Хоча на самом деле це виходить, ти повинна бути на першому плані, тому що ти ресурс для дитини.
Угу. Угу. Тобто від твого стану залежить.
Від твого стану залежить все. Ти от як та паличка-виручалочка, як та фея, яка наповнена добром, щастям, позитивом, всякими емоціями, всякими забарвленнями, да, і ти це все передаєш своєю енергією, зі своїм молоком, зі своїми емоціями, все це передається дитині, і у вас встановлюється контакт, і це все впливає теж на твого чоловіка, на батька.
Угу. <laughs> Угу. А ще, знаєш, дуже часто зараз дивлюся блоги таких інстамам, які показують, як вони швидко <laughs> після пологів відновились, там роблять вакуум, качають прес. А я у свого гінеколога перед пологами взяла таку листівочку, В ній було написано, які вправи можна було робити. І от я другий день після пологів відкриваю цю листівочку, думаю, зараз буду займатися. Дивлюся, там перша вправа, ну аля ти лежиш і ось так носочки на себе від себе.
Да. Ну да.
І я подумала, це все?
Ну, це не все, це можна, как би, носочки — це саме початок, але саме, що перше, це вправи на дихання.
Угу.
Це якщо в тебе є природні роди, а якщо є кесарев розтин, то можна ще підключити вправи на м'язи тазового дна.
Угу. Угу.
Мами приходять, вони приходять уже в пізній етап відновлення, не в перші 24 години.
Угу.
От коли я тепер, знаючи це, веду заняття по вагітності, і я їх попереджаю, що, може бути, ти родила, і після пологів повинна 24 часа відновлення, ти можеш себе спасти оціми вдохами, видохами в правильному режимі.
Угу.
Да? Правильно працює діафрагма, вона підтягує м'язи тазового дна, вони скорочуються, і живіт трішки вже в тебе стає в тонусі, закривається діастаз і все інше.
Угу. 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 Угу.
Вот. Но дуже прикро те, що вони не завжди слухають там якісь поради і йдуть на якісь такі кардіо, навантаження, на батути, на ці джампінги.
Угу.
Воно, ну, не корисно.
І виходить, пропускають перший етап, так, і відразу.
Да, вони відразу йдуть туди і не контролюючи м'язи тазового дна, не контролюючи, який в тебе діастаз.
Угу.
От я хочу схуднути, і мені все одно, яким це засобом, чи це я там піду на...
Угу.
Мені все одно, мені лиш би уйти в об'ємах, лиш би я була така фізична красотка.
Угу.
А то, що потім вилазять, то, що потім уже вилазять багато таких проблем, як випадіння внутрішніх органів, да, нетримання сечі, ну, це дуже багато потім наслідків, звісно.
Угу. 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 Проблем. Ну, до речі, у Празі, де я лежала після пологів, відділення, у якому лежать породілля, називається відділення 6 тижнів. Тобто вважається, що потрібно 6 тижнів жінці для того, щоб вона відновилась після пологів, потім вона йде до лікаря, він її оглядає.
Угу. Да. Угу. Тю, господи.
Ой, прокинулись. Лікар оглядає жінку і вже потім, знаєш, дає їй відмашку про те, що можна там, я не знаю, плавати, в сауну ходити, так, вантаження так давати.
Ну, більш силові навантаження, тому що, ну да, виходить, що там на протязі 2 місяців проходять уже такі більш всі етапи фізіологічного відновлення, які не потребують там зовні якихось дій твоїх.
Угу. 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 Угу.
Але ти можеш і сама починати і в першу добу, і робити вправи. Ми з тобою їх розберемо, які можна робити, і вони веселі, вони прикольні, <laughs> вони класні.
І ти.
А скажи мені, знаєш, от я дивлюсь по мамочкам теж, одні відновлюються швидше, а інші якось більш повільно. Від чого це залежить? Це там генетика чи якийсь твій рівень підготовки до пологів?
Звичайно, це і генетика відіграє яку певну роль, і рівень підготовки, але саме ще внутрішнє почуття жінки, наскільки вона себе відчуває щасливою, позитивною і в гарному настрої, тим швидше відновлення відбувається.
Угу. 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 Відбувається.
Да, да.
Угу.
Якщо вона в гармонії, то це взагалі дуже швидко відбувається.
Угу.
Там не дивиться, о Боже, я не вийду, то о Боже.
О Боже, тут. <laughs>
Ні, ну я прекрасна во всьому.
Угу.
Я прекрасна во всьому, розумієш?
Угу.
Я являюсь порталом, я виношую дитину, я даю життя, я народжую нову людину.
Угу.
Ну це тільки жінка таке може бути.
Угу.
Це магія, це фея.
<laughs> Космос. <laughs>
<laughs> Вот.
Ще, знаєш, в принципі, коли я донечку народила, часу у мене стало більше, тому що я зараз встаю <laughs> не як раніше, не в 11-й, а о 7-й, о 6:50 навіть.
Так.
Але обов'язків теж стало більше.
Замечательно. Ну, звичайно, да.
І тепер, коли вона, ну, чоловік на роботі, <laughs> батьки на роботі, я вдома з нею сама.
Делегуй, да, делегувати.
Але є час прекрасний, коли вона спить.
Угу.
Часом це 2 години, часом це 40 хвилин.
Угу. Угу.
Ось. І за цей час я хочу встигнути все.
Зрозуміло.
Хочу гарно поїсти смачно, помитись, покупатись, зробити якісь масочки собі, почитати, послухати лекції.
Ну, це дуже гарно, що ти хочеш це робити.
<laughs> Ну, я хочу, але не все встигаю. Ну, і ще хочу, звісно, якось себе в форму привести, тому що теж в спортзал ходити не завжди виходить, нема кому з малою посидіти.
Угу. Угу.
Ось. І я подумала, можна ж поєднувати два в одному.
Да.
Виходиш на прогулянку з дитиною, вона дихає свіжим повітрям, ти теж.
Да. Угу.
І ще плюс робиш вправи.
І виконуєш вправи. На рахунок спортзалу.
Я, знаєш, як назвала це? Ага.
Спортзал можна поки що взагалі відставити до півроку.
Угу.
Там можна, чим частіше ти виконуєш вправи, вони мають бути короткі по часу, але вони мають бути часто за день.
Угу. Угу. Ага, нам підходить. <laughs>
Тоді цей процес швидше виходить.
Угу.
Навіть, і ще, до речі, скажу про відновлення. Перші там 6 тижнів взагалі дуже важливо якнайбільше знаходитися в лежачому положенні.
Угу.
Чому? Тому що матка, вона така ще важка.
Угу.
І якщо ти ходиш в вертикальному положенні, вона тягне за собою всі внутрішні органи вниз.
Угу.
Якщо ти лежиш в горизонтальному положенні, вона тобі спокійно-спокійно скорочується.
Угу.
Тому дуже корисно заохочувати там навколишні своїх членів родини до твоєї допомоги, тому що поки ти не лежиш, ти теж там працюєш, да, ти можеш там якісь побутові вправи ходити, щось робити, але як можна там Поробила, лягла, поробила, лягла.
Угу. Угу. Поки я лежу. <laughs> Угу. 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 Угу.
І ми, якщо лягаємо і підіймаємося, то це тільки через бік.
Угу.
Ось ти там сіла, лягла на бочок і
Угу. Угу. Бік. Піднялась.
перевернулася на спинку.
Угу.
Потім ти зі спини на бік, це з самого початку.
Це який час? Це спочатку? Початку.
І взагалі, ти знаєш, я вже до такої степені звикла, що я і зараз уже в цьому своєму вже такому етапі, я все одно через бок піднімаюся.
Угу. <laughs>
По-перше, це теж вже включаються бокові м'язи, ротація якась.
Угу.
Ти перевернулася, скрутилася, піднялася, підсилила і виходиш в положення сидячи.
Угу. Ну, я б, знаєш, Олю, хотіла от такі вправи, от я так називаю, аля ти так з малюком погуляв і там попу підкачав, і прес підкачав.
На колясочці, да, візочок. Так.
Ось от щось такого плану.
Да, це можна робити на ротацію грудної клітини.
Угу. Угу.
Мамулечки, ну а тепер про приємне. Mama online разом з Олею підготувала для вас комплекс вправ під кодовою назвою «Із малям прогулялась і вся підкачалась». Ну що ж, дивіться, тренуйтесь, насолоджуйтесь.
Зараз ми, Аня, виконаємо з тобою декілька вправ корисних для твого тіла з візочком під час твоїх прогулянок з малюткою на свіжому повітрі. І так, що ми спочатку робимо? Спочатку ми можемо зробити вправи на стопи. Ти можеш попідніматися на носочки і спуститися на п'яточки. Підніматися на носочки і спускатися на п'яточки. Підніматися на носочки, так ти зробиш декілька разів, до 10, 8-10 разів. Це дуже добре покращить кровообіг в твоїх ступнях і включить в роботу уже твої м'язи, які піднімаються вище. Також ти можеш підніматися на носочки, залишитися на носках і начебто повільно, повільно спускатись вниз, наче по стіночці. Звідси тепер колінами ти виштовхуєш таз вгору, випрямляєш коліна і спускаєшся на п'яточки. Ми активуємо м'язи тазового дна. Ми знову піднімаємося на носочки і повільно, повільно, повільно їдемо, їдемо по стіночці. Тепер ми колінами штовхаємо таз вгору і випрямляємо коліно, зупиняємося. Також там 8-10 разів ти повторила, почувствувала, що тебе відчула, що вже твій таз включився в роботу, м'язи ног включилися в роботу, окей, відновлюємо дихання. Ми можемо як іти з візочком гуляючи, тягнутися вушком вправо-вліво, уявляючи, що наша шия росте від ключиці, від грудини.
От, поробила. І не закидаючи голову назад, і вушком тягнучись до гори, да? А інше вушко наче щось підслуховує, наче щось хоче десь там почути. Да, може там якісь секретики розкаже, да? І тепер від одного плеча до іншого ми робимо напівколо, не закидаючи голову назад, не зжимаючи розгиначі і згиначі шийного відділу. І знову витягуємо шию, розслабляємо. Добре. Так, поробили. І ми починаємо для хребта, для гнучкості хребта. Береш за візочок себе, робиш глибокий вдих і починаєш скручуватися, притискаючи підборіддя до грудини. Хребет за хребцем скручуєшся, наче в ролик, виштовхуєш себе, відкачуєш від себе, відкочуєш від себе візочок, стопи прижаті, коліна можуть бути трошки зігнуті. І тепер з видохом виштовхуєшся від сідалічних кісточок, розкручуєшся через поперек і виходиш в осьове витягнення. Маківкою тянешся вгору, не провалюєшся в попереку і намагайся грудний відділ теж не провалювати. У тебе вихідне положення, наче стоїть ззаді тебе стінка, і ти на цю стіночку спираєшся, да, всіми своїми потилиця, лопатки, поперек і таз. І таких пару разочків зробила, і можеш залишитися в крайньому такому положенні. Ножки постав ширше, трішечки ширше, да? Підкрути більше таз, коліна зігни. І тепер ти можеш робити, розкручуючи такі рухи в одну сторону і в іншу сторону. В одну на вдохці ти розкриваєшся, на видихі ти закриваєшся. Можеш далі відпустити свій візочок, щоб рука була в тебе випрямлена в лікті. Да. А цей лікоть, який в тебе ходить вгору, ти можеш його трошечки призігнути. Але можеш взагалі ще за потилицю руку покласти. Так, ти поробила ротацію грудним відділом і підтягуєш до себе знову візочок і вгору стала. Добре. Потім ти стаєш боком до візочку. Ноги в тебе разом стоять, таз направлений вниз, крижовий відділ теж вниз. Ти берешся за візочок, іншу руку вкладеш на потилицю, лікоть відведений в сторону, лопатки опущені вниз. І штовхаєш візочок вперед, таким чином починаючи розтягувати, робити боковий нахил і розтягуючи повністю свої ребра, наче вони позіхають. І з видохом їх скорочуєш і візочок підкочуєш до себе. І знову відштовхуєш візочок, розтягуєшся і скорочуєшся. Так ти робиш теж Настільки, наскільки тобі комфортно, на одну сторону, на іншу сторону зробила. Так, да? Тепер ти можеш просто поприсідати. Поприсідала, відводячи таз назад, начебто розкриваєш сідалічні кістки, начебто веєром таким, і збираєш їх до кучі. Начебто веєром розкрила сідалічні кістки і закрила. Трошки можеш нахил корпусу вперед зробити і піднімаєшся. Вперед зробити і піднімаєшся. Так. І ще більш трішечки, от так, о, потяглася і отсюда вгору зібралась. Да. От залишишся з цього положення стоп і відводиш задню ножку назад, колінце згибаєш. Так, забрала сюди і вийшла вгору. Знову присіла на вдохі, на видохі відводиш ножку зігнуту назад, до себе і стала. І ще сіла, відвела ножку назад, піднялася і встала. І останній раз робимо зараз, а ти вже там собі запам'ятаєш ці вправи і коли буде натхнення, скільки разів захочеш, стільки зробиш. Ще можна зробити для внутрішньої поверхні стегна і також для тазових кісток. Ти ставиш ножки по другій позиції, широкі, п'ятки направлені всередину, носки направлені наружу. Таз в тебе вже на старті він фіксується, сіднички фіксуються, кості тазові фіксуються. І ти повільно присідаєш, розводячи ножки в сторони, і піднімаєшся, таке собі пліє. Але слідкуй, щоб в тебе крижовий відділ тягнувся вниз, а маківкою ти тягнулася вгору. І вже коли ти на старті правильно робиш присід, ти відчуваєш, як м'язи живота теж включаються в роботу. Да. Тепер ти можеш звідси, піднімаючись, відвести, випрямити праву ніжку і поставити її на носочок. На вдосі ти присіла, на видосі піднімаєшся, ліва ніжка на носочок. Вдох, ми працюємо з фронтальною площиною кульшових суглобів. Добре. Тепер те ж саме ми присідаємо, але вже міняємо площину кульшового суглоба, ми відводимо ножку назад. Знову присіла і відвела ножку назад. Присіла, відвела. Можна додати руки. Наприклад, одною тримаєшся, другу і сюди. Да? І вгору, і сюди. І так на дві сторони. Вот.
Такое. І тут так, можна ще робити, коли ти в процесі ходьби, да? Ти можеш іти і робити крок, випад. Крок, випад вперед і повертаєшся назад. Ідеш, дивись, пішла, так, і тепер задню ножку підтягла до себе. Знову пішла іншою ногою, підтягла до себе. Ти піднімаєшся за рахунок виштовхування задньої ноги. Угу, добре. Так. Хорошо. Оце такі базові вправи, які ти можеш робити під час прогулянок. А основні, звісно, комплекси вони проходять на каріматі, в положенні лежачі. Це такий от до півроку процес відновлення тільки в повільному такому осознаному, да, усвідомленому положенні. Це карімат. Ми можемо туди використовувати ще рушнички, там можна подушечки, можна взяти дитячий резиновий м'ячик між ножками вкладати, щоб активувати м'язи тазового дна. І також дуже корисно починати відновлення від стопи, тому що стопа – це наше фундамент, це наше все. Там дуже багато кісточок, там дуже багато зв'язок, там дуже багато м'язів, які потім по цепі піднімають, по ланцюжку піднімаються вгору, і вони повинні бути функціональними. Так. Да, будь ласка.
А це я тренуюсь. Кажуть, що для того, щоб ефект був максимальним, потрібно тренуватись усвідомлено та не відволікатись. Тому до зустрічі! Мама офлайн!